Роздуми мої, хочу поділитися. А такий типовий випадок, коли приходить людина в терапію і каже, що знаєш, я вже стільки років займаюся саморозвитком. Я вже вдосконалив собі там те, те і те. І я вже такий сякий, такі тренінги, і сякі, і курси, і ось ходив до такого його спеціаліста, до такого, з різних сторін. Але чомусь відчуття щастя не наступає і легше не стає. І, відверто кажучи, я дуже від цього втомився. Коли вже? Коли? От дуже часто така людина може розповісти про себе дуже багато інформації. І з точки зору астрології, і там яка чакральна в нього структура, які чакри де відкриті, де закриті, які свої механіки, патерни свого співіснування в соціумі з іншими людьми і з самим собою. Коротше, дуже багато різних цікавих знань, але чомусь в реальному житті це не приносить щастя. <clears throat> От, і якось так воно виглядає, наче людина любить себе, про себе вона турбується. А чи це справді любов до себе, от я так думаю. Це так, наче як одна частинка мене є, яка якась недолуга, якась недосконала, не має права існувати в цьому світі в такому вигляді, в якому вона є. А друга якась частинка мене, о, вона знає все, вона знає, як жити тій другій, вона її повчає, вона її соромить, вона її винуватить, вона її сварить, вона її наказує, вона її зупиняє, вона її звужує, стискає, якось вона її ображає і навіть робить їй боляче фізично. І тоді я думаю, ну реально, чи це про любов? Це більше схоже на якусь агресію до себе. Хочеться нам всім сказати, бо я точно така сама, <laughs> сама з собою. Давайте ми від себе відчепимося. Люди добрі, дайте собі жити. Давайте будемо просто жити такі, як ми є. Бо ідеальних людей не існує, а навіть якщо вони існують, то вони якісь дуже нецікаві. І ідеал схожий більше на смерть, ніж на життя. Коротше, меседж такий: відчепіться від себе.